Ну що ж, друзі, сьогодні про Комбінейшин Флоу. Це чудовий комплекс для підтримки здоров'я нирок та сечовидної системи, який створений на основі рослинних екстрактів та вітаміну В. Давайте ми з вами подивимось, що входить у склад цього комплексу. Екстракт журавлини – це патентований інгредієнт. Журавлина дуже відома своїм насиченим складом, що включає антиоксиданти, вітаміни та органічні кислоти. Другий продукт, який входить, це екстракт петрушки та хряща польового, які багаті на натуральні фітонутрієнти. Можливо, ви вже знаєте, що петрушка – це джерело вітаміну А, С і К, а також багаті на такі мінерали, як желізо і магній, а хрящ є багатий на кремній. Третій продукт, який є в складу Combination Flow, це екстракт імбиру та кропиви, які мають цілющі властивості. Кропива багата на вітамін С, А, а також нутрієнти желізо та кальцій. Імбир відомий своїми ефірними оліями. Ще ми тут знайдемо і екстракт ягід ялівця, який теж насичений ефірними оліями та природніми органічними кислотами. Історія використання ялівця в медицині налічує тисячоліття. Він має хороші протизапальні властивості. Ялівець, е, виявляється, має і хороший вплив на наші суглоби, а також має антисептичні властивості. І останній компонент е, нашого Combination Flow, як ви вже чули на початку, це вітамін В шість, який сприяє нормальному обміну речовин і підтримує ті процеси, які дуже важливі для роботи нашої сечовидної системи. Тому користуйтесь профілактично, даруйте своїм батькам, тому що ми знаємо, що з роками ці органи у нас потребують підтримки. Але я завжди кажу, профілактика набагато дешевше і набагато корисніше, чим потім якесь лікування. Будьмо здорові!